Видно, пупирка, воно просвітлюється. А отже, ми можемо побачити. Так, і це у нас шість дисків колекція Burn Survival. Отак от. Колекційна якась штука, мабуть. А, краще б це були книги. Але спробуємо продати й диски. Можливо, хтось а, любить таку передачу, а можливо, хтось просто а, любить зберігати диски. <laughs> Там точно якийсь один диск вилетів, не буду цокати, щоб не поцарапати, але я думаю, йому і так уже вафля. Але тим не менше. шість дисків, загуглимо, скільки це коштує. Якщо я їх продам гривень за сто, я вже буду довольним, тому що сто гривень відбивають вартість посилки. Йдемо далі. Так, ось тут у мене є очевидна штука. Тут якась ТТН-ка, але без, ну, просто ж цей штрих-код для того, щоб вибити товар. Окей. Так, і що у нас таке? Це, понятно, що ігра кальмара. Але що саме це таке, я... Типа, аля... А, тут батарейка. Да, тут потрібні батарейки, і, скоріш за все, буде, типу, імітація того, що ти телефонуєш комусь. Для дитини іграшка. Нормально. Виставимо а, разом в лоті з чимось. Можливо, хтось забере. Я не думаю, що це буде дорого, але якщо це буде коштувати п'ятдесят гривень, я буду дуже радий цьому. Це однозначно мінус, але значно дорожче, ніж оце. <laughs> Так, пішли далі. Одразу ж. Так. Так, ну, тут у нас намисто з ракушок. Ось так от воно виглядає. Таке собі намисто. Я не скажу, що це дорого. Це сто відсотків гривень двадцять-тридцять коштує, не більше. Але будемо пробувати продати дорожче. Хоча б за шістдесят гривень. Так, окей. Давайте оцю. Або ні. Давайте, як ми вже пішли по очевидним, то давайте ще оцю очевидну відкриємо. Я коли ніс, я чув, що в баулі є щось важке. І, на превеликий жаль, це важке, це морська сіль. Я не бачу резону її розпаковувати. Тим паче вона там порвана є, а це означає, що воно розлетиться просто тут скрізь. Це залишаємо собі, будемо використовувати. Це не є дорогим.